This helmet of my son.
Це шолом мого сина.
It's smaller to me, but this is
Мені він замалий, але це як пам'ять.
like remember. This like remember.
На цих кадрах 21-річний Остап за день до своєї загибелі. Він воював на тих же позиціях, що й батько. За 2 дні до початку контрнаступу його вбив російський безпілотник.
Сяду, буду відчувати насичення.
Це висока ціна. Вам було особливо важко, ви втратили сина. Розкажіть, будь ласка, трохи про нього.
Your son, please.
Він хотів бути героєм для мене. І він хотів бути героєм для мене. І йому це вдалося. Я хотів його оберігати, а він хотів бути героєм.